Для запуску синхронізації місць надання послуг, працівників, видів медичних послуг тощо в системі потрібно авторизуватись під профілем керівника або спеціалісту відділу кадрів. Для того, щоб запустити якусь із синхронізацій, в меню «Організація» переходимо на вкладку «Заклади». Щоб синхронізувати місця надання послуг, тобто заклади, натискаємо на кнопку «Синхронізувати список з ЕСОЗ». Якщо якийсь із закладів вам необхідно деактивувати, натискаємо на назву того медичного закладу. Звертаємо увагу, для того, щоб деактивувати медичний заклад, попередньо вам обов'язково потрібно деактивувати види медичних послуг, які були закріплені за даним закладом. Після успішної деактивації видів медичних послуг в потрібному закладі натискаємо на кнопку «Активовано» і «Підтвердити». Дане місце надання послуг буде успішно деактивоване. Для того, щоб запустити синхронізацію списку працівників, переходимо вгорі у вкладку «Працівники». Натискаємо на кнопку «Синхронізувати список з ЕСОЗ». Якщо якомусь із працівників в посаді необхідно змінити заклад, тобто місце надання послуг, переходимо на картку необхідного працівника. Включаємо кнопку «Дані, які надсилаються в ЕСОЗ», вона має виглядати ось так. Опускаємось нижче до посад. Навпроти потрібної посади натискаємо на синій олівець «Редагувати». Змінюємо медичний заклад в посаді, натискаємо на кнопку «Зберегти», «Підтвердити». Обов'язково потрібно повторно надіслати запрошення працівнику на посаду. Воно підписується електронним цифровим підписом. Працівнику на електронну пошту приходить лист від електронної системи охорони здоров'я. Потрібно перейти за посиланням в даному листі, прийняти запрошення, ввівши свій актуальний пароль від електронної системи охорони здоров'я. Для того, щоб запустити синхронізацію видів медичних послуг, переходимо у відповідне меню вгорі екрану. Натискаємо на кнопку «Синхронізувати список з ЕСОЗ». Якщо якийсь із видів медичних послуг необхідно деактивувати, натискаємо на відповідні кнопки. Для запуску синхронізації ролей працівників переходимо у вкладку «Ролі працівників». Натискаємо на кнопку «Синхронізувати список з ЕСОЗ». Якщо якусь роль потрібно деактивувати, можна скористатись фільтрами для пошуку. Навпроти необхідного працівника натискаємо на кнопку «Дії» і «Перегляд». Можна точечно синхронізувати конкретно цю роль по даному працівнику і також деактивувати її, натиснувши відповідну кнопку. Для запуску синхронізації медичного обладнання переходимо у відповідне меню вгорі. Натискаємо на кнопку «Синхронізувати в ЕСОЗ».